Мільйон доларів у збиток заради мрії, великий камбек українського дуету в турецькому клубі та феномен s1mple, який не піддається логіці. Сьогодні у випуску: чому Falcons знову зупинилися за крок від титулу, як Deadlock допомагає вашому F P S та куди піде легендарний тренер Кейн після гучного звільнення. Це головні події тижня. Поїхали! Тренерська перетасовка. Кейн відкритий для пропозицій. Почнемо з гучних імен. Михайло Кейн Благін офіційно став вільним агентом. Легендарний український тренер залишив організацію Inner Cycle. Михайло йде на піку своєї репутації тренера-будівельника. Він вивів молодих хлопців із PASSION U A на мейджор та підняв T N L із повних ноунеймів у топ тридцять світу. Сам Михайло заявив, що готовий очолити лише амбітний довгостроковий проєкт. Враховуючи його нещодавню критику на адресу NAVI, спільнота вже гадає, хто першим підпише наставника з чемпіонським Д Н К. Можливо, ми побачимо його в європейському клубі, який хоче повторити шлях PASSION U A.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Революційна оптимізація C S два стає плавнішою завдяки Deadlock. Valve нарешті почули благання гравців. Останні дні принесли не просто черговий патч зі скінами, а масштабну технічну реформацію. Датамайнери, копаючись у D L L-файлах, виявили глибокі зміни в рушії Source два. Що найцікавіше, більшість цих напрацювань Valve запозичила зі своєї нової гри Deadlock. Оптимізація торкнулася всього – від рендерингу до мережевого коду. Тепер серверні та клієнтські тіки працюють паралельно набагато ефективніше, що має значно зменшити кількість десинхронів та вбивств за стіною. Також оновлено систему анімацій та обробку ресурсів, що зробить картинку плавнішою навіть під час запеклих перестрілок. Це чудові новини для власників слабких П К та професійних гравців, де кожен мілісекундний фриз може коштувати раунду. Blast Bounty – тріумф та крах. Переходимо до серверів на Мальті. Parivision – нові чемпіони Blast Bounty Winter дві тисячі двадцять шість. Вони пройшли турнір катком, розгромивши в фіналі Falcons із рахунком три нуль.
Ейс один в п'ять!
Двох вбив. Потрібен ейс за дванадцять секунд.
Монесі! Nice, Ілья! Nice, Ілья! Nice, Ілья! тринадцять одинадцять P-Vision виграють гранд-фінал Blast Bounty двадцять двадцять шість. Як його взяти, щоб не зламався?
Ну що, пані та панове, P-Vision, ваші чемпіони.
Ну, не, ну можливо, не ваші.
Blast Bounty. Ну, можливо, так.
Можливо, чиїсь інші.
Їхні чемпіони.
Так.
Для Falcons цей фінал став холодним душем. Попри феноменальну гру Ніко в новій ролі та успішну інтеграцію замінника Нуклеонза, у вирішальний момент магія закінчилася. Сам Ніко, до речі, став M V P. Ніко зізнається, їхня ахілесова п'ята – це пістолетки. Falcons програють їх системно, що ледь не коштувало їм карт ще у півфіналі проти Vitality.
I mean, obviously it was <laughs> not the best game. Uh, we didn't win a single map. Uh, it was really hard, especially like one reason is their play style, which is a bit different than most of the other teams. And second reason is that we were just a bit sloppy today on uh, both C T and T side. We just didn't make good decisions. We were maybe a bit too slow to make decisions, and uh, against a team like this, they will obviously punish you. So yeah, I think that's the main reasons why this happened.
Поки Parivision святкують перший великий трофей та зліт на четверте місце рейтингу, Falcons знову задовільняться сріблом. Чи зможуть вони нарешті виграти хоч один фінал? Ностальгія та феномен Сімпла. Для фанатів Монте у нас справжня бомба. DEMQQ та WORO два K знову в одній команді. Цього разу під прапорами Eternal Fire. Турецький клуб остаточно відмовився від національного складу на користь міжнародної гримучої суміші. Якщо цей дует поверне свою магію дві тисячі двадцять третього року, в європейському топі стане дуже гаряче. І наостанок про магію іншого рівня. Олександр Сімпл Костилєв залишається найпопулярнішим гравцем світу за даними Ліквіпедії. Це феноменально. У Саші немає титулів чи M V P вже два роки. Він не входить навіть у топ двадцять, але його сторінку відвідують частіше, ніж профілі ZywOo чи Монесі. Сімпл зараз буквально на дні сцени, але увага до нього як у чемпіона світу. Це доводить: Костилєв – це вже не просто гравець, а бренд сильніший за будь-яку статистику. Як ви думаєте, чи зможе Сімпл повернутися на вершину у дві тисячі двадцять шостому році? І чи вірите ви в успіх українського дуету в Eternal Fire? Пишіть ваші думки в коментарях, ставте лайк, якщо чекаєте на нові патчі оптимізації. І підписуйтесь, щоб не пропустити головне. Good Game!